Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні черговий звіт по проекту «Готуємось до весни», який організувала Оксанка Левчук, її канал «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». У мене <laughs> підготовка до весни іграшкова. Отже, мої зайченята по майстер-класу, який є на моєму каналі. Вони в мене є різних кольорів в наявності, і коли купують котрийсь колір, я відв'язую ще один, щоб вони були все ж в наявності. Отже, я в'язатиму зайченятко, тому що це зайченятко завтра вранці відправляється в новий дім. До цього зайченятка в комплект має бути брязкальце гризунець, і воно буде ось такого прекрасного кольору, номер 11 джинс. Мені його подарувала Олічка В'язані бесіди. Маю два брязкальця, яке застосую, ще не знаю. Такими користувалася вже багато раз, залишилось в мене ще два. Такими ще не користувалася, тому, можливо, і спробую такі. Вони, мені здається, звучатимуть гучніше через полотно, тому що ці практично не чути. Їх треба ставити під самим верхом, без наповнювача, тобто, щоб хоча б щось було трішки чути. І, звичайно ж, кільце. Кільце ось таке, легеньке, класне, гладеньке, теж застосовувала вже дуже-дуже багато разів. Ось, в'яжу гачечком раку-раку, ось такий, з цієї сторони 2,1, з цієї сторони 2,5. Такий схожий гачечок я вам показувала, там 1,5 і 1,75, але я його віддарувала з легкою душею, тому що там ручка робоча набагато коротша. І коли я в'яжу ось так от, то гострячок тут мене дуже сильно тер в руку, натирав мені, як то кажеться, навіть не знаю, ранку робив ось тут прямо на руці. Цей гачок має довшу ручку, і він мене зовсім не натирає, коли я ось так от в'яжу. Тому випробовую. Як бачите, це зайченятко і це зайченятко по одній схемі.
В'яжу голівоньку, вирішила не видумувати велосипед, лише додала два рядочки в голові без змін. Але бачите, яка велика різниця? Це 1,75, це 2,1. Дуже щільно в'яжу, дуже дубове виходить полотно, воно для іграшок просто бомба, але дуже втомлюються руки. Тому вирішила замовити собі такий більший трішки гачок. Цей раку-раку Оленка рекомендувала, і я собі його купила. Там той віддарувала з легкою душою, не знаю, як нова власниця, чи пробувала, чи ні, ще нічого не писала, але цей мені дуже сподобався. Дуже гладесенька робоча поверхня, надзвичайно класна. Ну і два номери в одному гачечку. Отже, ось такий в мене план на цей звіт. Це два зайченятка. Ось закінчити гризунець і відв'язати знову на наявність зайченятко. Поки що це все, що ще буде, буду підключатися. Так, дівчаточка, не встигла я вчора доробити, доробляла сьогодні на роботі, встала раніше, вишивала личко, але, як відомо, коли поспішаєш, то нічого тобі не вдається. Вишивала мільйон раз і вже все пришивала на роботі, тому що до 8-ї мала помити спортзал, щоб він висох до 9-ї. Тому побігла на роботу, все зробила, що могла, і сіла дошивати. Зараз біжу на пошту відправляти. Ось така краса, мені здається, що більш ніж. Ось таке вушенятко. Воно гарне ребристе для моторики, дуже-дуже корисно для діток всякі такі речі ручками чіпати. Ось, ну і для зубок почухати теж буде класно. Ось така штукенція. Так що зайченятка мої їдуть в подорож. Ось це зайченятко, це готова робота у рамках проекту. А ще буду в'язати таке саме зайченятко. Ось, ну все, я побігла відправляти, тому що нема коли. Так, ще одна робота готова в березня і готова робота в рамках «Готуємося до весни». Це моє зайченятко, вже все вишито. Все сьогодні маю віддати, тому швидесенько знімаю. Ось, забираю ще одну розову зайку, тому, як ви розумієте, потрібно в'язати, окрім жовтої, ще розову і фіолетову. Коли в'язатиму, не знаю, але колись в'язатиму. Ось така готова робота. Це моє зайченятко, все-все-все, ви знаєте, я вже 100 раз показувала. Ось така малютка.
Отже, плаття резинкою готове. Ось така готова робота березня. Ось така готова робота. Зв'язане воно на двохфонтурній машині. Резинка вив'язувалася завдяки двом фонтурам. Нічого руками тут я не перетягувала, не переплітала, так як на однофонтурній. Все вив'язувала машина. Збавляння, прибавляння, зшивання деталей, тому що виріб шивний проводився вручну. Ось все решта робила машина. Ось така дуже гарна горловиночка вийшла. Ось так от. Рукавчики вив'язувалися за допомогою підйому петель і вив'язувалися з проймочки. Ось такі, і тут зшивалися по шві. Ось такий виріб. Довжина виробу 105 см. Замовниця в мене низенького росту, воно нижче коліна. Ось така краса. Зараз перейду на стіл і розкажу більш детальніше про платтячко. Так ось, про що я? Про те, що платтячко готове і в'язалося воно з двох ниточок, ось таких. Так як машина меланж робити не вміє, вона викладає нитку полосками. Яка ниточка захопилася вище, така і лягає. Ось, але нам це підійшло. Ось такі ниточки. Це 100% бавовна, 1700 метрів в 100 грамах і все. Більше розказувати немає ні що, вона абсолютно ніжна, абсолютно дивовижна, але абсолютно не міцна, вона дуже легко рветься. А я сподівалася, що вона триматиме мені полотно, щоб воно не витягувалось на попі і на колінах. Може і триматиме, я не знаю, але в'язати було важко, тому що ця нитка дуже легко рветься і ця нитка дуже легко рветься. В'язати було важко. Були пориви, було багато всяких клопотів. Так, ця ниточка це Міліфілі Cash 5, 1500 метрів в 100 грамах, 5 кашемірчик, 30 мериносик, 30 віскоза і 35 поліамід. Нитка просто чудова. Вона в бабінці абсолютно суха, непримітна, рветься ще легше, як ця. Ні на що не похожа, але після прання, навіть після простого прання шампунчиком для волосся, це просто фантастика. Дуже мені подобається ця нитка, якби я мала можливість колись собі таку прикупити дівчатам на якісь водолазки, це я би обов'язково це зробила. Ціна невисока, Тому просто супер. Ниточка чудова, полотно розкривається, не просвічується, дуже-дуже гарне полотно. Загальна довжина нитки вийшла 526 метрів в 100 грамах. Ось, досить тонко. Полотно легке, тікуче і взагалі дуже-дуже класне. Розхід. Загальна вага платтячка 425 грамів. 125 приблизно пішло бавовни і 320 мериносика. Тому я думаю, що розхід просто чудовий на плаття 425 грамчиків. Ось такий розхід. Що ще я вам хотіла про нього розказати? Зв'язане воно на фігурку приблизно 90, 70, 90. Щоб ви розуміли, на яку фігурку. Це який? 42 розмір, напевно, так? Ось. І довжина 105 см, я вже казала. Рукавчик довгий, прямий по ручці, без всяких. Плаття вив'язане трішки фігурово на талію збавляння, потім трішки додавала я петель на груди. Ось, підрізики по 10 петель. Ну, одним словом, ось таке платтячко. Перше платтячко на машині, яке я коли-небудь в'язала. Ось, тим паче на цій машині, тому що це такий тест-драйв. Ось така готова робота. Я сказати, що задоволена, то нічого не сказати. Звичайно, йшло важко, звичайно ж, багато є нюансів, неточностей. Звичайно ж, взяти ту ціну за роботу, яку би хотілося, неможливо, тому що я на ньому вчилася і є нюанси. Ось, тому якось так. Дуже, дуже мені пощастило, що мені його замовили, і я мала шанс повчитися, як то кажеться, і ще й отримати за це якусь винагороду. Ось такі справи в мене, ось така готова робота березня і ось така готова робота в проєкті «Готуємося до весни». А зараз я вам ще щось трішки розкажу.
Привіт-привіт! Отже, як ви зрозуміли, зайченятко стало готовою роботою, я маю на увазі брязкальце. Ось, коротеньку відеозамальовку я вам вставляю.
Ось така готова робота березня в мене зв'язалася. Зв'язалася гачком 2,1, проекспериментувала, тому що останніх, не знаю, півтора року, напевно, в'яжу лише 1,75. Ось, цього разу купила собі більший гачок, тому що дуже сильно болять руки від тісного в'язання. Вирішила пробувати щось міняти. Ось, непогано, ось однакова схемка голів, як бачите, 1,75 і 2,1 є різниця. Зв'язана з джинсу номер 11, тут вставочки світло-лимонного кольору теж джинсу, але я не знаю номера. Оченята номер 9, ось така красотка. 14 см, 32 грамчики. Ось така, 32 грамчики, це вже повністю вся. Всередині брязкаючий елемент. Зараз показати вам не можу, але в якихось відео та й покажу. Ось така готова робота. Красота!
Також готовою роботою стало і гусенятко. Ну як гусенятко, гусачок. Ось такий гусачок в мене готовий. Його вага 177 грамчиків, його зріст 22,5 см. Ось такий малюк в мене зв'язався. Ось такий. Є проблема з ніжками, як вирішити, я ще не знаю, тому що там той гусак, треба з ним гарно погратися, щоб поставити, а цей взагалі стояти поки що не хоче. Без капелюха і шарфа він стояв, з капелюхом і шарфом він завалюється. Ось, центр <laughs> тяжесті пропав. Але щось буду думати. Отже, гусачок теж готовий, включаю вам теж маленьке, коротеньке відео готової роботи.
Ось така суцільна магія в мене в березні. Далі в мене шкарпеточки ось такі. Знаю, що десь знімала якийсь шматочок, не знаю де, і не знаю в якому відео і взагалі. Отже, зв'язала халявку. Мала переходити до п'яточки, але вирішила поміряти. І зрозуміла, що моя ніжка не проходить. Моя ніжка не проходить, шкарпеточка замала. Одним словом, довгими муками і роздумами я зрозуміла, що я взяла не ті спиці. В упаковочці зі спиць номер 2,25 опинилася двієчка. І я ні сном, ні духом про те, що це двієчка, а не 2,25, почала в'язати. Ось, але думаю, навіть якщо я візьму спиці 2,25 для перев'язування, я в розмір не входжу. Тому, а спицями 2,5 це буде полотно, яке мені не подобається, це буде рихло. Одним словом, буду перев'язувати на більший розмір, на розмір 40-41, там більше петель, плюс візьму необхідні розмір спиць. Ці шкарпеточки буду розпускати, тому що це, звичайно ж, тестування опису, значить, все має бути чітко і правильно. Ось, те, що в мене дуже тісне в'язання, то трішечки в тому йде збій. А в загальному треба, щоб все було правильно. Розпускаю. Розпускаю і не плачу, тому що ну, треба зробити правильно і відповідально підійти до справи. До речі, ось поки не розпустила, покажу. Цю шкарпеточку, яку я міряла на ніжку, пробувала міряти, і ця шкарпеточка, яку я не чіпала. Бачите, не стає на місце полотно, це бавовняна шкарпеткова ниточка, і вона, так як і бавовна, вона не тримає форму. Ось. Тому ось такі в мене справи щодо проекту. Є готові роботи, є плаття гусак, є зайченятко і будуть ще готові роботи, тому що ще три зайченятка мені потрібно зв'язати.
Тих, яких забрали, треба їх на заміну зв'язати. Навіть не три. Жовте, фіолетове, розове і жовто-синє. Чотири. Чотири зайченятка, тому що жовто-синє вчора донечка попросила і подарувала своїй коліжанці. То ми ще мусимо відв'язати тепер і жовто-синє зайченятко. Отже, багато справ, <laughs> багато всього, буду помаленьку в'язати і буду з вами ділитися. Весна вже в повному розпалі, 3 квітня. Починала я знімати це відео 21 квітня, але якось так. Отже, наразі в мене тиждень стартів, і я там в'яжу щось зовсім інше. Після тижня стартів я, звичайно ж, повернуся до опису і до тесту. І вже поки не почну і не закінчу цей тест, я вже нічого в'язати більше не буду, ні до чого братися не буду, поки не закінчу з тестом, тому що людина мені довірилася, взяла мене в тест, а я ось так от безвідповідально поставилася. Ну, такі обставини, ну, всі так кажуть, такі обставини, правильно? Але якось так. Ось, отже, з цим я закінчила. Буду розпочинати ще раз, буду перепочинати. Ось такі справи. Все. Я всім дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви прийшли на моє відео. Всім дякую за коментарі, ну, за вподобайки, звичайно ж, все як годиться, треба казати. Насправді дуже дякую, дуже душевні коментарі, дуже теплі, дуже особисті і чудові, і я за кожне слово дуже-дуже дякую. Всім бажаю міцного здоров'ячка, знову багато-багато хворих, знову вірусяка якась, тому не хворійте, дівчаточка, нехай все буде добре. Всім нашим захисникам захисту від Матінки Божої, всім терпіння, Україні перемоги і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па-па-па, бувайте!